Буригін Михайло, Головченко Яків, Лисогор Павло, Бабич Іван. Стати в стрій!
Загін чорних козаків поіменно назвав триста п'ятдесят дев'ять воїнів армії У Н Р, героїв зимового походу тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Це вихідці з усіх куточків України. Їх розстріляли комуністи на околиці села Базар, де тепер споруджено меморіал. У річницю бою сімнадцятого листопада на могилах героїв зібралися представники «Свободи».
Кожна нація має тільки тоді перспективу, якщо вона пам'ятає про свою історію. Кожна нація повинна пишатися, гордитися такими героями, якими були оті хлопці, які поховані тут, в тих могилах базару. Вони йшли визволяти Україну від московсько-большевицьких загарбників.
Тягнибок нагадав, між втратою державності і наступним геноцидом українців прямий зв'язок. За якихось десять років після бою під Базаром окупаційна влада почала багатомільйонні вбивства голодом.
Українське селянство, вони були сильні духом і сильні тілом. Вони противилися отій окупації. І тому большевицькі московські сатрапи не знайшли нічого іншого, як організувати тут, на тих багатих, природньо багатих землях великий голод. Ми, сучасники, маємо пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні живемо в українській державі. Саме завдяки тим героям базару і багатьом іншим героям.
Офіційної військової варти у Базарі вже третій рік поспіль нема. В незалежній Україні владу захопили нащадки Котовського і Берії, кажуть присутні.
Україна не стала вільною, не стала державою для українців. Та система совєтська, як панувала, вона так і панує в Україні.
Але цієї осені, після двадцять восьмого жовтня, у людей знову прокинулася надія.
З вірою до пана Олега я звертаюся. На кінець-то прийшла свобода. І ми віримо, що зміниться все в Україні.
Учасники мітингу наостанок згадали, Котовський запропонував полоненим воїнам У Н Р життя в обмін на зраду. Ніхто не погодився.
То скажіть мені, будь ласка, чому тоді були такі герої, які готові були йти на смерть заради України, заради нас з вами? А чому тепер в нас, в українській державі, плодяться оті так звані тушки? Вони просто думають про те, як далі жиріти, як далі здобувати собі маєтки, багатства. І заради того вони так легко, так просто переступають через національну ідею. Сьогодні ми, свободівці, які волею долі, Господньою Молитвою, підтримкою української громади, українських патріотів, представлені в кількості тридцяти семи осіб в українському парламенті, ми для себе дуже сильно відчуваємо ту відповідальність. Відповідальність за майбутнє України, яку ми разом з вами повинні брати у свої українські руки.
Цієї влади чекають і в самому селі Базар Народицького району. Поліський край, вражений трьома голодоморами та ще й Чорнобилем, належить до числа депресивних. Наслідки комуністичної окупації не відшкодовані ні на копійку, а тому українським націоналістам доволі роботи в парламенті.